За добу з третього по четверте квітня дві тисячі двадцять третього року рятувальники Харківського гарнізону Д С Н С продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено двадцять два оперативні виїзди. О п'ятій ранку четвертого квітня рятувальники виїхали на ліквідацію пожежі, яку спричинив артилерійський наліт окупаційних військ Російської Федерації на місто Куп'янськ. На території одного з приватних домогосподарств горіла господарча споруда на площі півтора квадратних метри. За десять хвилин рятувальники локалізували вогонь і за двадцять повністю ліквідували його. Два рази третього квітня рятувальники виїжджали для обстеження обстріляних напередодні ворогом територій. Перевіркою виявлено: у місті Куп'янську пошкоджені паркан та господарча споруда одного з приватних домоволодінь. У селі Вовчанські хутори Чугуївського району частково зруйновано будівлю магазину та його дах. У селі Тихе Чугуївського району зруйнована вежа мобільного зв'язку, пошкоджені забудови на приватному подвір'ї. Піротехнічними підрозділами Д С Н С протягом доби вилучено та знешкоджено сто вісім одиниць вибухонебезпечних предметів.